Добрий день, я Попель Іван, вихованець гуртка «Юні натуралісти-дослідники» Васильківського, учень шостого класу Погребівської гімназії Васильківської міської ради Київської області. Назва дослідження: «Вплив дріжджів на схожість насіння томатів». Актуальним завданням сучасного землеробства є розробка і застосування ефективних біологічних засобів і оптимальних способів їх виконання з метою виробництва екологічної безпеки продукції, яка відповідає встановленим загальногігієнічним токсикологічним нормативам, які не виявляють негативного впливу на здоров'я людини. Об'єкт дослідження – пекарські дріжджі. Предмет дослідження – насіння томатів сорт «Санька». Мета дослідження – вивчення фітостимулюючої активності дріжджів. Завдання – ознайомитися з літературними джерелами по вибраній темі. В лабораторних умовах виявити вплив, енергію проростання і схожість насіння томату на, на характер ростка. Новизна роботи полягає в тому, що ми вперше зробили замочування насіння для пророщування в суспензії дріжджів. Практична значимість полягає в тому, що коли насіння томатів проростає і пустить корені, їх можна висаджувати у горщики з ґрунтом, а потім у землю. Сухі дріжджі. Дріжджі – це мікроскопічні мікроорганізми, одноклітинні гриби, які в процесі розмноження виділяють вуглекислий газ та інші речовини, що піднімають і розпушують тісто. Підживлюємо рослини дріжджами. Дріжджі можна використовувати для підживлення городніх та садових рослин. Вони з успіхом замінюють органічні добрива. Дріжджі стимулюють ріст рослин, підвищують їх стійкість до хвороб, активізують ґрунтову мікрофлору і зміцнюють кореневу систему. Вони багаті на білки, вуглеводи, містять вітаміни, мікроелементи. Які рослини можна підживлювати розчинником дріжджів? Підживлювати дріжджами можна абсолютно всі рослини: овочі, квіти, плодові дерева та кущі. Найкраще на таке підживлення реагують помідори, огірки, перець та цибуля.
Проведення експерименту. Матеріал для експерименту. Дистильована вода, насіння, сухі дріжджі, цукор. Підготовка насіння, замочування в суспензії дріжджів. Насіння знаходиться на проростанні. Проростання насіння на третій день. Проростання насіння на десятий день. Вимірювання коренів та ростків. Висаджування томатів у горщики із землею. Наш результат дослідження. Результати роботи. Гарного вам урожаю! Рослини, ріст яких стимульований дріжджами, розвиваються міцними та плоди здоровими та соковитими. Дякую за увагу!